Найбільш доступна для споживання вода – це вода з-під крану. За неї ми вже заплатили, вона майже завжди під рукою. Інший спосіб вгамувати спрагу – це купити воду в магазині або замовити доставку додому. Так що безпечніше і чи існує насправді якісна та корисна для здоров'я вода? Спробуємо з'ясувати.
Воду из-под крана можно пить. Мгновенно не умрешь.
Звичайно, якщо немає іншого виходу, вода з-під крана не отруйна, її дезінфікують хлором.
Хлор, несмотря на то, что говорят, что улетучивается, в самом деле не совсем улетучивается, остается что-то. И вот это что-то является очень канцерогенным.
Навіть якщо водоканал знайде можливість пустити трубами криштально чисту воду, до нас вона такою все одно не дійде. По-перше, більшість труб системи водозабезпечення прокладали ще півстоліття тому. По-друге, воду з-під крану ми не лише п'ємо, а й користуємося для прання, миття машин, прибирання.
Экономически нецелесообразно, чтобы вся вода в кране удовлетворяла стандартам питьевой воды. В промышленных объемах для такого города, как Киев, всю воду делать по стандартам, как надо, очень дорого.
Отже, з крану не можна, тож розберемося, що у пляшках від виробників. Звідки вони беруть воду? На етикетках різноманітність. Вода столова, артезіанська, природна, мінеральна. Втім, ця інформація здебільшого маркетингові виверти.
Здесь есть негазованная вода минеральная природная столовая. Вода минеральная, если она минеральная, то уже не столовая. Природная. На их сайте они пишут, что они эту воду фильтруют. Значит, природная здесь обман.
Природна вода – це вода з джерела, з гірських річок, тобто не оброблена. Обсяги такого виробництва зазвичай невеликі. Приміром, ось цей завод у Туреччині. Він розташований у лісі біля природного джерела, воду збирають в ось такі ємності. Єдиний фільтр – очистка від піску. В Україні природну воду майже не виробляють.
Природной воды много. Где много? В Карпатах. Но для миллионников города, городов-миллионников Карпаты далеко. Поэтому из Карпат сейчас воду природную не возят.
Інший вихід – свердловина.
Была в подземном озере природная, но не питьевая вода, минеральная вода. Подняли, подготовили, получили питьевую воду.
Тож у більшості випадків вода продається очищена, і хоча природною її назвати не можна, стандартам вона відповідає. Інша річ – пляшки, в які її розливають, деякі схожі на бактеріологічну зброю.
Демонстрирую. Я плюнул. Какая гарантия, что сейчас я туда не плюнул СПИД, эболу и всякие разные заразы, правильно? Вот для того, чтобы вот этим не заразить дальнейшего потребителя, поэтому надо его стерилизовать.
Чемний виробник так і робить, пляшку стерилізує. Обов'язкових умов тут чотири. Температура від шістдесяти до вісімдесяти градусів, високий тиск, час миття не менше хвилини та спеціальний хімічний розчин. На жаль, визначити, чи виконав усі ці умови виробник, нам майже не під силу. Єдине, що можемо...
Посмотреть на бутылку, на дату производства. Вот эта бутылка может служить Максимум два года. Полтора-два года его надо утилизировать.